Доброго дня! Діти, чи знаєте ви, що суп – це не просто страва, а справжній чарівник для нашого організму? Давайте сьогодні поговоримо про те, чому суп такий корисний і важливий для нас. Суп – це гаряча страва, яку готують із води, овочів, круп, м'яса, риби або навіть молока. Він може бути рідкий або густий. Коли ми їмо суп, він дає нам багато енергії, щоб бігати, гратися і дізнаватися нове. Він допомагає травленню, бо гарячий суп зігріває наш животик і легко там перетравлюється. Овочі в супі містять вітаміни, які допомагають рости і бути здоровими. Якщо ми не будемо їсти суп, нашому животику буде важко працювати, а суп допомагає нам залишатися сильними та здоровими. Отже, діти, суп – це дуже корисна і смачна страва. Тож не забувайте їсти суп, особливо коли його готують з любов'ю. До побачення!